Приїхали. Ми вже трошки мокрі, тому що процес пішов. Ось та дівчина. Я думаю, вже всі ви її знаєте, ви всі бачили. Ось же хлопці спілкуються. Потім далі покажемо сам процес. Наші пацани стоять, красавчики. Отворяй, покажи, що ми вже зробили. У нас вже процес пішов, все працює, все робить. Наш зірвачок уже булькає. Сережа?
Правильно.
<laughs> По чуть-чуть. Картопелька наша робиться. Це вже, я вже не знаю, яка закладка. У нас уже соус готовий, картопля є. Ми потихеньку готові. Хтось тут піджовує, тому що тут такі запахи стоять, що капець. Що жуємо? Ага, смаколики. Ну, покажи. Пішли покажемо, що ми там трошки привезли хлопцям. Ось наші красавчики. Всі в очікуванні. Ну і Антоха наш. Ну і цього ж бійця ви теж пам'ятаєте. З останнього.